У загальній середньоосвітній школі в селі Мироцьке Києво-Святошинського району відбулось міроприємство, присвячене вшануванню пам'яті воїна-афганця, загиблому в Афганістані Олега Михайлюка. Саме в цій школі він навчався і звідси попрямував у світ своєю короткою стежкою життя. Після одного року служби у лавах Збройних сил Радянського Союзу його направили у Афганістан, і у віці двадцяти років він безвісти зник при виконанні бойового чергування на афганській землі.
Покоління воїнів, афганців пройшло кривавими дорогами афганської війни, залишивши на них життя і біль втрат. Це ми пам'ятаємо. Це обов'язок і влади, і всього суспільства пам'ятати про цих людей, віддавати данину шани їх подвигу.
У школі його улюбленим предметом була астрономія, та за своє коротке життя він не зміг розкрити свої здібності, не встиг. І сьогодні на невеличкій площі при центральному вході у Мироцьку школу від імені мешканців села, від спілки ветеранів Афганістану, від керівництва Києво-Святошинської райдержадміністрації урочисто була встановлена меморіальна дошка солдату, снайперу, афганцю, сину і брату, загинувшому на тій війні Олегу Михайлюку. Залп із автоматів та військові почесті довели свою шану і повагу до загиблого воїна.